Дружини військових і волонтерки Олена і Наталія – чарівниці. Четвертий рік поспіль у Хмельницькому вони створюють дива для дітей-захисників. Проєкт «Чарівники» цьогоріч для родин безвісти зниклих і полонених, а також сімей, чиї рідні померли внаслідок війни.
На сьогодні в нас в списках 380 дітей. Ми розуміємо, що списки можуть коригуватися. В минулому році у нас було достатньо велика кількість дітей, які вже виходили з проєкту з 15 до 17 років. Ми їм купували дівчатам браслетики срібні, сережки, кулончики, хлопцям тризуби срібні. Чарівників, хто буде обирати старших дітей в цьому році, будемо направляти теж в цей напрямок, тому що це дійсно залишиться з ними на все життя.
На сторінці «Чарівники Хмельницький» у Фейсбуці перші 100 дітей різного віку до 17 років, яким готуватимуть подарунки. Це може бути канцелярія і товари для творчості, книги, нові речі і косметика. Вартість пакунку до 1500 гривень. Наталія щороку стає чарівницею для трьох дітей.
Я обрала дві дівчинки, але подарунки я підготувала для дівчинки і хлопчика. Ну і тому я, врешті-решт, вчора знову ж таки написала, що я буду чарівником ще одної чарівної дівчинки. Коли дитина не очікує цього подарунка, і в неї очі просто світяться таким щастям, і мені здається, в цих дітей з'являється така віра в людей, віра в ці дива. І тому, я кажу, для мене цей проект про людяність і про диво.
Вже не перший рік долучаються до проєкту норвезькі благодійники, а цього року у них з'явився таємний Санта.
Невідомий мільйонер якогось індійського походження, дізнавшись про проект, він вже їм дав 800 євро і сказав, що ці гроші передати для наших діточок. Такі дива трапляються. Як в минулому році, не знаю як, але наш проект побачила блогер-мільйонер Хмельницького. І ця дівчина зробила у себе пост, вона взяла на себе, здається, 10 дітей, і її друзі разом вони взяли 30 дітей нашого проекту.
3 роки поспіль подарунки готували дітям полеглих героїв. Історії кожної родини залишаються у серці, кажуть організаторки. Цього року чарівники із надією і вірою.
Вірять в те, що їх батьки, вони їх чекають і вірять в те, що їх батьки повернуться і колись саме тато їм подарують їх маленьку мрію.
Збиратимуть подарунки до середини грудня. Поки що приміщення, де працюватиме фабрика чарівників, немає. Інформація з'явиться згодом на сторінках у соцмережах. Організатори сподіваються, Хмельницький разом із благодійниками з усього світу допоможе підготувати подарунки для дітей-захисників. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.